Зараз до нас в Аліканте приїхав е, дуже класний флот італійський, він е, учбовий. Точну інформацію я зараз проговорю трошки пізніше, щоб я все дізналась, тому що я побачила одної дівчинки буквально швиденько в сторісах. Я така, боже, нам треба. Зараз я вам його покажу. Це просто вау. Мені навіть в камеру це все не поміщається. Подивіться, яке класне. Зараз ми туди входимо. Боже, як круто! Просто. Яке цікаве. Типу, шкіряні такі а, лавочки. Так, у нас тут щось розповідається, дуже цікаво. І нічого не зрозуміло, що це. Це можна порухати? Прикольно. Мотузки. Ось тут шлюпки. І водичка. Клас. Блін, дуже цікаво так. А. Ні, він не рухається.
Та може сфоткати за ним? Збоку, як ти типу їм крутиш? Ні, ні, з цього боку ти стоїш, крутиш, а я тебе сфоткаю.
А воно ж не буде видно, скоріше за все.
Звідти. А, не буде? Алла.
Клас. Мені оце дерево так подобається. Я тут реально нічого не зрозуміти. Мені здається, що вони дивляться лише по цим, їм кажуть, типу, куди плисти.
Можливо.
Я такий моряк, що просто я вибачаю за це. Що просто по компасам всім. Клас, погнали далі.
Gracias.
Ой, а це що таке? Воно просто написано на цьому, на італійській.
Ага. А тут ця команда, ти чуєш, вона ходить італійською спілкується.
О, давай сюди пройдемо. Так, так. У нас приїхав ще один круїзний лайнер е, в Аліканте. Тож сьогодні туристів буде дуже багато.
Круто. На самом деле, дивитись, типу, він маленький, хоча зі сторони, ай, виглядає.
Та ні, він зовсім не маленький.
Він виглядає дуже великим, але дивитись небагато чого.
Там ще всередині ще палуба величезна.
Ну так.
Там купа механізмів всіх.
Добре, що зробили е, навіс. А, сюди не можна. Сюди не можна.
Там з того боку також є.
Так, так, що? Класно, типу, подивитись є, але зовсім трошки, небагато. Да? Як твої, як тобі?
Мені норм на разок сходити цікаво.
Я сподіваюсь, нас чутно хоч якось.
Прям.
Ні, виглядає прям все так.
Видно, що він ухожений. Оце все покрашено, пофарбовано.
Все блискуче, все чистеньке, оце все біленьке, взагалі нічого не затерте, ну, типу, дуже класно виглядає.
Там з того боку на воду дивишся, так хочеться нирнути.
Зараз показую, що у нас тридцять градусів, але за відчуттями, типу, набагато спекотніше. Хочеться в море піти. А сьогодні вже на хвилиночку тридцять перше серпня. Але в Іспанії осінь.
Бачила, бачила рік.
А, так, до речі, тисяча дев'ятсот тридцять четвертий. Я звернула увагу на цю лавочку, але не звернула увагу,
Думаю, іменної, іменної лавочки були.
але не звернула увагу на рік. Так ось, в Іспанії дев'яносто років, ого.
Тому кораблю дев'яносто років.
В Іспанії літо закінчується двадцять першого вересня. Тобто наше літо тут продовжується.
А тут гарно. Виглядаєш на воду, вона така маніща. Прямо хочеться нирнути звідси.
Так. Водичка. Це наша Санта... Потримаєш воду?
О.
Це наша Санта-Барбара. Гора в Аліканте. Там е, Кастильо, типу замок. Там щось типу замку на горі. Я вам, мабуть, в наступному влозі покажу. Ми туди піднімемось з вами. А цей ніс я тільки випадково зараз побачила. Дивіться, тут такий золотим.
Це ж судно королева Анни.
Да? Що ти розводиш?
Да.
Да?
Да.
А я така, що да, да. Ой, як гарно, дивіться.
Его два раза брали на абордаж в семьдесят шестом пираты в Карибском заливе.
Да? А ще що ти знаєш?
Э, оно перевозило золото для короля восемнадцатого века. И э, когда брали на абордаж, пробили э, дно, была другая фигура, была фигура королевы Анны, золотая, в настоящем золоте.
А тепер?
И, и все золото пошло на дно. И потом делали реставрацию, и его переделали под э, обучающий уже корабль. Раньше он был военный.
Ну, розказую добре, добре розповідаю, звісно. Це все неправда.
Бля, які паруса. Там заплутатись можна. Уявляєш всі системи, підняти паруса, опустити паруса.
Ага. Блін, ну круто, мені дуже сподобалось. Правда, ми там були, ну, типу, всього скільки, десять-п'ятнадцять хвилин, не більше.
Ні, норм, да. Ну, разок глянути цікаво. Зараз підемо М С К дивитися.
Думаєш, вдруг нас заберуть з собою? Цікаво, куди вони пливуть.
Хоч раз в порту побуваємо Аліканте.
Так, бо ми вже тут майже рік живемо і ще в порт не ходили.
Туди якраз е, цей ходить вагончик до порта.
Ага. Так.
Може, нас підвезуть.
Ясненько. Це прикол. Гуляємо ми тут по такому мостику і бачимо отакі щось коричневе. Ми подумали, що це піньки. Типу сруби з дерева. А потім вияснилось, зараз отут буде видно, що це медузи. Подивіться. Їх багато. Ой, дуже гарно тут. Ой, їх так багато, блін. А ми зібрались завтра на морячку піти. Хочеш роздивитись через камеру цей медузу?
Ось тут їх прям натикано багато.
Ого! Гляньте.
Вон там всі розбросані. Всі зоні, от туди зліва також пішов.
Оце прям така темна-темна. Да. Таке собі. Ну нічого, завтра на море сходимо на пляж, глянемо. Ми зараз приїхали на море, і знаєте, вже в який раз я впев... впевнююсь, убіждаюсь, да? Впевнююсь в тому, що якщо в моменті вам вдруг хочеться щось зробити, і в принципі є змога, час, а просто лінь, максимально збирайте в кулак свої сили і робіть це. Тому що вчора ми хотіли на пляж, погода була супер спекотна, супер круто. Море було нереально гарного такого е- кольору бірюзового. А, і вирішили сьогодні на пляж, бо вчора, типу, було лінь збиратись, іти, бо ми вже були біля моря, це треба було повернутися додому, переодягнутися, іти. Ось, і вирішили сьогодні. В ітозі зараз сильний вітер, там ще ці хвилі великі. Зараз чекаю Сашу, він зайшов в Бургер Кінг, щоб морозиво купити, і вже зайдемо. Ладно, ну і вже подивимося, що там на самому морі, тому що поки що я бачу хвилі і вітер, що дуже не дуже. Ну, нічого.
Я не знаю, наскільки мене добре чутно, але зараз вам трошечки покажу море. Водичка по температурі супер. Зараз вже вечір. О, клас. І такі гарні види тут відкриваються. Мені цим Сан-Хуан подобається через те, що оці види на гори. Клас. Я вже скупалась. Вода супер просто. Я обожнюю таку, знаєте, щось між холодним та теплим. От прям ідеально. Красотень. Ой.
Хтось гуляє, а хтось працює.
Хто працює?
Там басейн наповнюють.
А, да. Клас. Вода дуже тепла зараз. Мені завжди подобається погода в Іспанії в тому плані, що коли вже прям вечеріє-вечеріє, от зараз захід сонця, пропадає кудись вітер постійно, пропадає оцей холод. Е, Коли якщо весь день була спека, пропадає спека, ну типу взагалі. І починається таке прям ідеальне, комфортне е, темпо зараз. Ем, ідеальний комфортний час починається. Це класно. Боже, я кайфую, мені так подобається. Так от. Нарешті, нарешті я бігу на падл. Зараз мені треба доїхати туди на трамі. Коли без машини, одразу все інакше відчувається, якщо чесно. А, в общем, я на падлі вже не була десь місяць-півтори. Доволі довга перерва була. По-перше, друзі, з якими ми завжди грали, у дівчинки проблеми з коліном. І по-друге, супер-супер спекотно. І зараз ось сьогодні яке друге вересня, вже так погодка нормальна. Ну, типу тридцять градусів, але вже відчувається не та сама спекота, як була в серпні, а вже, ну, типу, набагато легше. Тому я така рада. Єле-єле дожила до вечора, щоб е- дочекатись гри. Погнали. Боже, це той самий момент, я зараз така видохла. Блін, так круто пограли, шикарно, давно не грала. Я просто в захваті, в мене все болить. І така... А для влогу відзняти треба було хоч який шматочок. Ну, що поробити?
А, відкрила. Так, за мною приїхали. І де вони? Коротше, не відзняла я нічого. Я сподіваюся, що в наступному... Ні, я сподіваюся, що я вийду на гру мінімум два рази на тиждень і зможу навіть в цьому влозі вам вже показати. Ми прийшли в порт, взяли в Subway по сендвічу. І сьогодні такий класний пасмурний денечок, але пішов дощ, хоча його не передавала. Антон, капельки видно. Чайка. Як тобі сендвіч? Пока.
Смачний.
Що кажеш?
М?
Що ти казав?
Смачний.
Смачний. Вже сидимо і візуалізуємо яхту собі. Якогось, якогось... Ну, тут нема такого, як ми хочемо, да? І ця сиренька, звісно, схожа. Тільки от все, що було чорне, матове, все чорне. І пару сапіків. Ми вирішили далі піти погуляти. Гляньте, скільки багато рибочок. Такі манюськи, що Саша розповідає. Що ти кажеш? О, і тут.
Тут великі риби.
Вели... О, да, реально. Ну, не видно, відблескують тільки маленьких. А, ні, ось чуть-чуть видно.
Чайка порожала з тебе.
Чо? Да. Ось така, сподіваюсь, можна таке?
Ти пісюн знімаєш? Таке не можна виставляти.
Ну ладно, пішли далі. Сьогодні я з кучеряшками.
А тобі треба отак горизонтально для Ютуба?
Ну так. Блін, хочеться... Глянь, тут усіх багато. Це класно, до речі. Мені здається, мандрування дуже цікаво дивитись, да?
Да.
Вирубай, Вася. Я не можу не нарадуватись цим днем, тому що сьогодні в нас нема сонечко. Ось так от пасмурно. Тому що в Іспанії супер багато сонячних днів, це класно. Взимку це класно, але влітку, ну як навіть влітку, зараз вже вересень, і типу я дивлюсь дівчат-блогерів з Києва, або ті, хто живуть за кордоном, але туди ближче до нас, там Польща, Німеччина.
І у всіх вже холодно. Всі починають робити шопінги е, осіннього гардеробу. А я розумію, що типу мені ще це не скоро предстоїть. І, а хоча хочеться, тому що заражаюся оцим всім. І хочеться хоч трошечки, щоб похолодшало. Але у нас температурка впала лише на два градуси. Але і це прям взагалі супер. Пішли-ка ми туди. Але і це вже супер. І сьогодні нема сонця, є чим дихати, комфортна погода. Нарешті, нарешті, нарешті ця спека спадає. Тому що в цьому році е, в мене вже в Іспанії це п'яте літо. І виходить, що в цьому році перший раз було таке, що і в липні, і в серпні було настільки спекотно, що просто неможливо. Типу, раніше завжди серпень місяць, він дуже спекотний, і, і якось все. А це почалось в липні, і воно так довго протрималося спекока, спекота, спекока, що тільки зараз стає більш-менш краще. Особливо було дуже важко, в нас ламався кондиціонер, і нам його два тижні не лагодили. Ми з вентилятором, з відкритими вікнами, наші під балконом мусорні баки. Ось, до речі, ось такі мусорні баки, як тут. І виходить, люди відкривають їх і не просто взяли, закрили, а кидають. І воно бах-бах, бах-бах, бах-бах. І дуже складно було спати. Але слава, які красавчики. Але слава Богу, потім нам полагодили кондьор і стало вже краще хоча б спати. Тому що якщо буде двадцять чотири на сім працювати кондьор, він нас просто б не витримав. І то він зламався, він потьок. Ну, на наступний, на наступний рік ми вже плануємо заздалегідь, по весні, викликати майстра, перевірити на його справність, чи все добре. Е, фріз... Як ця штука називається? Фріон, да? Залити фріон. Ой, в мене аж рука втомилася. Залити фріон, коротше, все, все зробити, щоб він у нас влітку не ламався. Не впевнена, що це допоможе, тому що у нас кожне літо стабільно ламається хоч раз кондьор. Так ось, сподіваюсь, що м- в наступному році не буде. Бо по статистиці я дивлюсь, що кожне літо, кожна, кожен рік все спекотніше і спекотніше стає.
Чого не скажеш в цьому році в Україні. Я прям, особливо в Одесі, я була дуже здивована. Нещодавно бачила дівчинку, яка їздила туди, і щось було двадцять два градуси, температура води чотирнадцять. Я така, що? Ми влітку, в моєму дитинстві, я з Запоріжжя, і в нас в області є Панське озеро. Недалеко від Запоріжжя, не знаю, там кілометрів двадцять, мабуть, максимум. І воно круглий рік чотирнадцять градусів. І ми влітку, коли їздили в це Панське озеро купатись, воно настільки було лідянюще, що хапало судороги. І я не уявляю, як це в Чорному морі влітку чотирнадцять градусів. Зараз іду зустрітись з дівчатами. Ми дуже давно вже не бачились, не болтали, хочеться обсудити все. В Старбаксі вже вийшла осіння колекція кави. Я не впевнена, що я буду. Скоріш за все, я, як завжди, по матчі заїду. Ой, в мене рука. Так, треба тренуватись для телефону тримати довго на витягнутій руки. Ось, вийшла кава. Я каву майже не п'ю. Я не буду казати, що взагалі не п'ю, тому що завжди, коли мене, якщо побачать з кавою раз на рік, одразу будуть питання. Тому я майже каву не п'ю, в мене супер рідка така акція, коли мене хочеться. Ось. Тому зараз подивимося, що там є. Візьмемо, і я думаю, що ми підемо до морячка. Сьогодні, по ідеї, будуть хвилі. Подивимося на хвилі. Іде Анастейша. Ну, так завжди. Приходиш, а потім чекаєш їх. А, ми на зупинці домовились. Отут живе Настя, а ми домовились на зупинці. Подивіться, свадьба, це така рідкість взагалі тут побачити щось. А там ще подивіться на того жениха з нареченою, такі молоденькі, я прям не можу. Клас. Краса. Тінк. Це дійсно вже осіння колекція. І подивіться, які класні брауні. Взагалі прикольно. І ще тут є, ще тут є ось такі класнючі ці штучки.
Я только, на самом деле, я так умерла после возвращения с поездки.
Hola, buenas. Para mí una matcha latte pequeña.
Caliente o frío?
Uh, caliente.
Leche normal.
Leche normal.
Vale, y para llevar, ¿verdad?
Sí.
cuatro noventa.
Con tarjeta. Всім дякую за цей влог. Ті, хто подивились, мені буде дуже приємно, якщо ви поставите лайк. І далі я планую випускати кожну неділю влоги. Тому, якщо вам цікаво слідкувати за моїм життям, що як відбувається, про життя в Іспанії, Я сподіваюся, що додам більше розмовного контенту в, во влог. Не тільки те, що зараз відбувається, мені хочеться ще якісь розмовляшки з вами, обсуждати якісь теми. Тож, підписуйтесь. Всім дякую, всім па-па!